Слава Україні! Всім привіт, двадцять п'яте серпня вечір. А, ну і так, дочекався, щоб трохи сонечко зайшло, бо у мене ця камера, там тріщинки в неї пішли. А, і ну, то як завжди, вона, телефон падає і, і якраз на камеру. <laughs> Ну і а, проїхав я сьогодні такий вихідний у мене. Вихідний, ну, навіть не вихідний, сорок один кілометр. А, шукав місце, шукав місце, шукав, шукав, шукав. А той а, Google Maps, як завжди, завів мене там в такі, на такі дороги, що фух, і ще є вітер, а, такий боковий, але дуже-дуже міцний. А, ну і так. І... Але проїхав, проїхав, знайшов в такому лісочку. Трохи недалеко від дороги, але вже, вже, вже звик до того. А вечором, може, трафік та й буде менше. А, і маю надію, що вдасться відпочити. А, подивився на, на Google Maps, скільки мені зосталось до іспанської границі. Зосталось мені сімдесят три кілометри. Але то а, іще, іще так п'ятдесят на п'ятдесят, бо він, а, він керує своїми дорогами, а ти як під'їжджаєш до тієї дороги, кажеш: ні, кохана, ні, я не поїду цією дорогою. І маєш вибирати собі якісь більш-менш а, нормальні. Тому, тому як хтось буде користуватися тим Google Maps, то а найкраще, а найкраще, а, щоб була, щоб, а, була така програма а, дороги роверови, але, але для кожного, для кожного краю вона є своя, своя особна і а, та не показує там в Німеччині, та не показує німецька во Франції, бо я, бо я качав і скажу вам, не то пальто. А, Google Maps трохи зручніше користуватися, а, бо він і магазини показує, і то, і то, і то, і, ну і взагалі і каже тобі, а, який рельєф е, м, більш-менш нормальний, рівно, чи там е, такі середні підйоми, спуски, чи, чи може, чи може круті підйоми, спуски. То, власне, у мене у мене <laughs> ці сімдесят три кілометри, я так думаю, що останні там двадцять-тридцять будуть такі. Будемо пхати того бебі-лайнера вгору. А, ну і так. А, ну, такий вийшов вихідний у мене. Може, завтра ще трохи там відпочину, трохи більше посплю. Ну і пізніше поїду. Ну, ясно, що відео на- на- надішлю а, трохи пізніше, може. Ну і так, бажаю всім, бажаю всім гарного вечора. Наразі.